Від футболу дорослого і всесвітньо відомого переходимо до місцевого і дитячого. У Львові завершилися фінальні ігри турніру «Легенди Спартака». Участь у змаганнях взяли вісім дитячих команд із чотирьох областей України. Про що мріють та як досягають своїх цілей майбутні зірки футболу, знає Галина Пашко.
Вирости і потрапити на чемпіонат світу – головна мрія ледь не кожного учасника дитячого футбольного турніру «Легенди Спартака».
Мені хочеться на чемпіонат світу, але я не зможу поїхати, тому що в мене футбол.
У Максима та його друзів попереду боротьба за третє місце змагань. І хоча цим хлопчикам лише по вісім років, усе в них як у дорослих футболістів. Навіть прізвиська свої є, вони ж і вказані на футболках.
У мене написано на футболці Тео, це ніби скорочене ім'я кличка.
Саме Тео, так його вже звикли називати у команді, навіть більше від тренера, керує діями своїх друзів на майданчику. А також допомагає арбітрові зустрічі. Своїх найрідніших і найдорожчих з трибун підтримують мами хлопчаків.
Питається: мама, а ти бачила, як я там дав пас, а там забив, а там відбив, а там головою? Ну, тобто, звичайно, що дитина хоче, щоб її підтримували, і вболівали, і тішилися.
Першим маму потішив Максим, чи то пак Чупа.
Нам перший гол забили, то ми вже трохи почали не вірити в себе і думати, що вже ми не доженемо, і ми вже програли.
Такі песимістичні думки галичан призводять до ще одного м'яча у їхні ворота. Натомість радіє Бодя, гравець команди суперниці.
Я такий маленький, і мене всі люблять чогось.
У підсумку лучани перемагають з рахунком три один і здобувають третю сходинку турніру. А в боротьбу за золото змагань вступає схожий за кольором форми на Барселону фаворит і Мукачеве. В основний час команди так і не виявили переможця, тож найкращу команду визначають у серії пенальті, де вправнішими виявились хлопчаки з Мукачевого. Галина Пашко, Юрій Щербатий, новини спорту, телеканал ЗІК.